Yeah. So we celebrating, getting money, yes, and everyday thing, yeah, yeah, yeah. What these lames can't do, every day winning like it's deja vu. Me nah do this for your approval. This is something more crucial. Me I talk about a legacy.
Олександр Русін, двадцятий Михайло Сидорко, шістдесят шостий Михайло Силак, дев'яносто п'ятий Ігор Тесленко, дев'яносто сьомий на Косогора та удвох суперники активно ринулись у пресинг і кутовий здобули відповідь від Капу. Шмагель повинен встигати, але Принц виходить повз Принца, тут у підкаті Микита Кірпань. Все ж виходить свого голкіпера. Шмагель чіпляється, Шмагель, як же легко він тут відклеюється, викотив на порожність, забиває Тесленко. один нуль на п'ятій хвилині рахунок КПЛОУ відкриває. Напрочуд легко тікає від Кірпаня, автор гольової передачі. У стані КПЛОУ один нуль підопічні Романа Галицького повели. В рахунку перебував Данило Кунцевич. Непогане прискорення, стає адресатом виконавець у червоній формі, віде на Сидорка, назад повертається один із свисток арбітра. Розігрують на двох, удар, гол забиває Сидорко. Яновський і Сидорко вигадується взяття воріт зі стандарту для КПЛОУ і ближче до середини першого тайму два нуль на користь підопічних Романа Галицького. У їх матчі з Динамо Відрадний. Косогор, Петросян, Назар, праворуч віддав Данило. Швець боровся, Сидорко підхоплює, і флангом цим вже Яновський п'ятою, але ноги супернику. Косогор передача не проходить, Яновський переграє він зараз Ігоря Принца. Три нуль, дванадцята хвилина на користь КПЛОУ. КПЛОУ потроює свою перевагу над Динамо Відрадний. Ну ось і згадується той момент на старті гри, який мали динамівці. Якби забивали швидкий гол, можливо, можливо, ми б зараз Петросян із Динамо. Помилка Власов. Власов. Гострий кут, але Принц до кінця. Спершу Ахмадов. Класно. Петросян. Петросян. Роман, Роман, Роман. Треба забити. Було від першого пропущеного голу.
У графі голи нулі у Динамо Відрадний. А тут уже і Роман Петросян. Ну, це ж гол. Це ж гол номер чотири для КПЛО. Жовту покаже рефері зараз виконавцю Динамо Відрадний. Ну, але чотири нуль на користь підопічних Романа Галицького у матчі з Динамо Відрадний. шістнадцята хвилина першого тайму триває. Не з лінії, не з лінії розігрував він за бокової. Для Динамо розіграв Кірпань. Назар Петросян між суперник виборов і вразив ворота Принца. Гавриленко забиває свій гол. Олександр Гавриленко на двадцятій хвилині першого тайму. І це п'ять нуль на користь КПЛО у матчі з Динамо Відрадний. Чи встигнуть зустрічну атаку організувати, має ще п'ятнадцять секунд на це. Шмагель, Шмагель, Шмагель. Класно! Забиває КПЛО. Робить цей гол Шмагель для своєї команди на лівому фланзі. Розібрав двох суперників. І далі вже партнери організували гол номер шість перед самою перервою. Перший тайм завершився. Зліва. Назар Петросян. Вже не точно, але відскок і до Кунцевича. Там е, своє володіння то втратив. Кірпань. Кірпань. Центром рухався з м'ячем. Пробивали значно вище воріт. КПЛО відразу ж Принц і Сопіж на хід кидає. Принц пробує розігнати атаку. Він віддає на Кірпаня. Кірпань, Кірпань, Кірпань. Передача Принца. Момент. Кірпань гол. Асистує Ігор Принц. Ледь не вперше в цьому матчі, долучаючись до атаки, сам же він її і розпочав, кинувши собі на хід. Тож вперше забиває Динамо Відрадний на шостій хвилині по перерві. Зараз він трохи розряджає. М'яч в аут вийшов, ще й на користь КПЛО, Швець, скільки вільного простору, він ним скористався, зробив це результативно. Випередив на виході Ігоря Принца, повз Ігоря Принца м'яч спрямовує Артем Швець. І дуже швидко на перший гол КПЛО у цьому матчі, на перший гол суперника в цьому матчі дуже швидко відповідає КПЛО своїм голом. І сім один. Сьома хвилина другого тайму. сім один на табло. Назар Петросян підхоплює, не поспішає з рішенням. Це призводить до втрати контрвипаду від КПЛО. Швець. А тут уже не переграти. Цікає в останню третину, недостатньо сильно. Назар Петросян підхопив, але вибрав Тесленко м'яч у нього. Шмагель викотив, як би там не виставляв ногу, але повз Ігоря Принца знову всередині другого тайму. КПЛО проводить свій восьмий гол.
тридцять три, а далі не почув.
Але ще скільки часу має Капелов, аби навіть робити різницю двозначну. І ще один крок до цього робить колектив. Адже щойно дев'ятий гол опинився у воротах Ігоря Принца. Суперник блокує відскок до Шмагеля. Шмагель спиною до опонента. Шмагель з лівої проштовхнув на партнера і на третього Герасимчук. На Шмагеля, який зробив це забігання. Шмагель. Шмагель з правої пробиває. Поміж ними. Ще спину поставив, залишив для Ахмадова, аби той вперед віддавав. Капелов знову заволодів і ще одну атаку свою розгортає. Атаку, яка стає результативною. Це Лисняк щойно забив. Він зробив рахунок десять один на користь Капелов. Матчі Динамо Відрадний. Помилився Ахмадов під Сидорка. Невгадовський підхопив і капітан. Капелов на Сидорка. Сидорку ніхто не заважав пробивати. двадцятий номер Косогор центром. Капелов знову все контролює на власній частині поля. І Лисняк. Подій. Косогор повернув на Назара Петросяна. І він у центр, але тут же помилка. Б'є. Є сильний удар виконати на ближнього знову безуспішні дії від Назара Петросяна. Поруч зі стійкою м'яч. Після спроби Олексія Омельченка. тридцять сім секунд чистого часу до завершення гри. десять один. Капелов перемагає.